Ох ти ж, йо-майо, гіпер містер Крабс. Це дуже кінематографічно. Чи знаєте ви, на що може піти Планктон задля того, щоб забрати рецепт Крабсбургера? Можливо, підкупити Сквідварда або нишком відправити Патріка в Красті Крабс задля того, щоб він забрав цей рецепт? А можливо, перетворити містера Крабса на злющого робота, який потім вийде з-під контролю та потім на весь Бікіні Ботом нападе купа неврівноважених роботів? Можливо, саме так. І саме це ми з тобою сьогодні дізнаємось, тому що ми пограємо одну фанатську гру, яка називається Plankton's Plan, тобто план... Е... Планктона. В чому він буде заключатися, деталі я не знаю, але я тобі тільки що розповів. Я дуже люблю ігри е, з всесвіту Губки Боба і особливо горори. Ну, мабуть, тільки горори ми з вами грали, і всі вони були дуже цікавими і дуже класними. І сподіваюся, що ця буде не виключення. Тому тицяй вподобайку, підписуйся на канал, пиши в коментарях, якщо тобі подобаються е, ігри, основані на якихось е, мультиках, всесвітах і тому подібне. Е, пиши, які, можливо, ти знаєш, які б я міг би пройти. Мені теж буде цікаво про це почитати. Ну і бери щось смачненьке, тому що з смачненьким набагато приємніше дивитись мої відео. Ну і звісно ж, погнали. Нас чекає ось таке головне меню, наче якогось е, кабінету розслідування. Ось тут миготить краб, містер Крабс. Е, і ось тут Планктон. Я не знаю, за кого ми будемо грати, начебто за Губку Боба, що й не дивно. Тому я відразу взяв перекладач, тільки мені його треба перевести з китайської на англійську, тому що ми нещодавно грали в Рослини проти зомбі, да? З модом Fusion, а він китайський, тому якщо комусь цікаво, переходь на канал і дивися. Start Game. Start Game. Loading. Loading, погнали. Угу. Made by Triple Dev. Потрійний розробник. Це відео має сцени. П П П П. Я хочу буквально перекласти, мені не дають. Гаразд. Не встиг. У. Вау, це епічненько, дуже епічненько. Там Крас, цей містер Крабс. Вау. Вау, як це кінематографічно. Як? Вау, як це кін... Я в шоці, це дуже кінематографічно. Жесть. Бляха.
Okay, Plankton, you there?
Hello, clown. Down here.
You are so annoying. Anyways, listen carefully because this is very important. All of Bikini Bottom can go to shit if you don't listen. There should be a big red button right in front of you. Press it to activate the evil Mister Krabs and make history.
Угу. Тобто, мабуть, я зараз маю рухатись, да? Да, я маю зараз обрати кнопку. Коротше, мені сказала вона, що, типу, мені треба натиснути кнопку, щоб перетворити злого містера Крабса і, мабуть, його активувати якимось чином. Я постараюсь перекласти вам це е, на перекладі з субтитрами, але я це так зрозумів і буду від цього відштовхуватися. Субтитрів тут, на жаль, нема. Розробники, робіть субтитри, якщо ви хочете, щоб... Вони, звісно ж, мене не будуть дивитися, але, можливо, щось якось. Будь ласка, щоб ми могли нормально грати в вашу гру, бо на слух не, ча- не часто е, можна сприйняти. Ну, давай виберемо якусь цих, давайте ось цю дальню. Угу. <laughs> Оком тикнув.
Not that one! What the fuck is wrong with you?
I can't even catch a break as a thousand foot tall monster.
I don't want to hear it. It can't get more simpler than that, you fucking piece of shit.
Hey! I went to college!
And do I look like I give two fucks about your college, huh? Is it even true that you got your degree? You are a dumb loser I married out of pity and a loser I'm now stuck with for the rest of my life. Mister Krabs is a better-looking man anyways.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Oh God, Plankton.
Жесть. Що за аб'юзивні відносини?
Meanwhile, at the Krusty Krab.
Що тут написано? Тим часом у Красті Крабс. Я перекладу потім, що там сталося, коротше. Ну, як я це зробив? Ага, все, я тут, я можу сказати. Коротше, почнемо з того, що вона розізлилася на Планктона за те, що він неправильно натиснув кнопку. Коротше, розказала, яке він просто е, дурне гімно. Він сказав, що типу, він вчився в коледжі. Щось там вона ще на нього нагнала, сказала, що він, вона витратила на нього свої кращі, типу, роки життя. Щось типу такого. What? І він через це... Капець, його потім е, цей містер Крабс, коротше, чікнув.
One motherfucking Krabby Patty. Hurry up, my G. We got more on the way.
<laughs> Окей, чекай, я не встиг навіть перекласти. Чого він на мене нагнав? Він, бляха, матюкається, матюкливий гномик, альо. І зараз за твій нос потягну, будеш знати. Я зараз, бляха, я вийду. Ладно, мені треба знайти секрет Красті Крабс е- формули. Мені треба за ним сходити, я так поняв, да? Ем, як? Ага, єшечка. Поняв, мені сюди треба. Тут всюди таргани бігають, ого. А що це з ним? О, ясно. Поняв, я тільки поняв, що це за рослинки. Окей. Все, поняв, добре. Отут, мабуть, формула.
Пароль? Нітро. А, це було так легко? О, ясно, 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 ясно. Е, так, секрет. Що? А, ну булки, да. Секрет формули Красті Крабсу. Е, булочки, м'ясо, сир і... Трава? Що? Серйозно? <laughs> Ну, я не знав цього секрет, цієї секретної формули, насправді. Е, покладіть булки кудись то, коротше, на cutting board. А де булки? А, вот, вот. Окей. Візьміть м'ясо з холодильника, окей. Ага, ні, спочатку треба посмажити на... Ну, не канон на сковорідці, ну come on. Це ж має бути спеціальна е, така плита, на якій він це робить. Ну, взагалі не канонічно. Забираємо і кладемо сюди. Сир, шматок сиру. Ну, сир прикольний такий. А як в нього дірки зникли? Ну, типу, може він розтанув, але, ну, якось нелогічно, яким чином в нього зникли дірки? Тарган, ти мені розкажеш, як в нього зникли дірки? Е- збери насіння. Ну, коротше, ясно. Що за... Що за чертівня? Що за чертівня? Я не розумію. Окей, кладемо сюди. <laughs> What is this? Покладіть е, бургер е, куди? На tray. А, сюди, в, в пакунок, окей. І доставте його. А, а Сквідвард нащо? Я що, ще офіціантом маю працювати? Ти. Ого, щось з цим Сквідвардом явно не так. З ним щось явно недобре. Так, його якийсь тут цей пресує. На.
Thank you so much.
Дякую велике. Ну, хоч ти якийсь вих... Що сталося? Що сталося? Ого! Що там сталося? Знайдіть зброю та е, дослідіть, коротше, місце закрито. Що ти кричиш на столику, дурень? А де мені взяти зброю-то? А де мені взяти зброю? Де мені взяти зброю? Знайдіть зброю. <laughs> А він цей час диви, що робить. <laughs> А, який клас. Ну, ну на, ну да, він в навушниках, він не чує просто, що там сталося. А, вот.
Sir, I'm afraid that's not yours. Hand it back to me immediately.
Ага, мені здається, що це не твоє. Будь ласка, поверни це терміново. Да, мені що, що ще? Можете мочканути? О, о, о!
Окей.
Damn, that hurts you, yellow bitch.
<laughs> Я це хотів зробити з самого початку. Ще з минулої гри я це хотів зробити. Я це хотів зробити ще з минулої гри. Хтось знає, той знає. Окей. Окей, ми йдемо далі. Тихо, обережно. Що це таке? Ага. Тут у нас є щось непонятне. Тут що... О, я кудись зайшов. О, я впав кудись. Губка Боба, ти кудись впав. Бляха, як ти, як ти незграбно піднімаєшся? <laughs>
Ah, fuck. Looks like I lost my gun.
Бляха, таке відч... це виглядає як те, що я... А, звідки ти впав взагалі? Втратив свою пушку. Ну це погана інформація, насправді, те, що ти втратив свою пушку. Можливо, хороша... Ого. Угу, є мотузка. Так, окей, кнопка якась. Хочу відразу натиснути, ну давай. Ага. Ми проходимо далі. Тут є... Ага, я можу витягнути за мотузку. Ага, і витягнути. А як ти залізеш сюди? Серйозно? А як ти сюди залізеш? Мабуть, треба взяти коробку якусь. Ні, не, не працює. А, во, драбина є. Окей. Доволі логічно поки що. Доволі все просто. Тут доволі так все якось... Наче, ну, наче дійсно якась підпільна лабораторія планктона.
Would you look at that?
Залазимо.
A conveniently placed rifle.
О, пушечка. Ви тільки подивіться на це, зручно розміщена гвинтівка.
Thanks, super cool developer.
Дякую суперкрутому розробнику. <laughs> Бляха. Клас. Ні, ну, звісно. В нього самооцінка в розробника цієї гри просто на висоті. Хай, так скажем, хай. Угу. Що це в нас таке? Тут у нас непонятна якась штучка. О, патрончики, та ти що. Ну, це було легко. Ой, починається. Зараз, зараз щось буде точно таке цікаве. І в мене нема ліхтарика. Ага, все затемніло, окей. Тобто я, в принципі, пройшов правильно, нічого тут не бачу поки що. Бляха! Бляха, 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 бляха. Ось це було дуже швидко якось. Бляха, знов бігти і чому ж не могли мене зберегти там? Що так швидко? Що так швидко мене винесли? Я не встиг навіть нормально нічого зробити.
Ah, fuck. Looks like I lost my gun.
Е, ладно. Добре. Треба взяти мотузку. Чікс. Швидесенько. Чікс. Чікс. Вирвати. Добре, це було легко. Сюди раз. І сюди два. І погнали.
Would you look at that? A conveniently placed rifle.
Забрали.
Thanks, super Cool developer.
І сюди перезавантажуємося і беремо патрончики. І біжимо. Зараз треба максимально швидко, максимально швидко їх винести, щоб не дати просто... У мене вийшло добре. Начебто у мене вийшло. Щось вони ж там дригались, коротше. Так, я в якійсь серверній, походу. Так, тут що? Тут у нас ще є патрончики, це мені треба. Угу, тут ще щось є, давай дос... О, вони зникли, до речі. Зачистились, так скажем. Йдемо далі. Павутинки такі великі. Що сталося? Бляха, що це влетіло? Що це влетіло тільки що там? Там щось тільки що там якийсь цей влетів. Містер Крабс. Таке відчуття. Ого, що тут сталося? Так, карточка. Chum Bucket Explorer. Sheldon G. Plankton. Головний. Ага, тобто його карточка в теорії я маю доступ до всього, якщо в мене є його карточка. Ліки. Це дуже добре. А як мені похилятись тепер? Ага, кнопочка H. Це було логічно і дякую розробнику за це, що це було до біса логічно. Так, тут поки що ніц немає. Тобто мені треба йти... Ой-ой-ой, як мене вже засвітило, sorry. Sorry всім, хто дивився зараз на моє таке зас- засвічене лице. Треба якусь камеру просто е, вперед ставити, щоб воно не закривалось. Так, окей, ти цим. У мене є карточка, я молодець. О, дурак, ти що мене злякав так? Ну, от бляха, тільки дали мені е, ліки, як я вже відразу їх витратив всі. Ну, я б не ховав на твоєму місці навіть в ліфті. Як я знаю з багатьох ігор, що навіть в ліфті на тебе можуть напасти. Я б пушечку не ховав. Це не, це не село сталкерів якесь або ще щось. Далеко не воно. Так, що це? О, о, зараз буде битва з босом. Ха-ха-ха. Я майже впевнений в цьому. Мені дали двоє ліків. О, да, зараз буде битва з босом. Ох ти ж, йо-майо, гіпер містер Крабс. Це було погано. Раз. Тихо, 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 тихо. Тихо. Давай ще, ну. Є. Тихо, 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 тихо.
У мене мало здоров'я. Давай, давай, давай. Та я не можу попасти туди. Ні, не попав по ньому. Мені треба якось його сюди. Ага, я можу ще по ньому якби просто стріляти. По очам, по очам. Ну, це буде дуже довго. Ой, блін, це погано. А як же ж його приманити сюди? А, я можу попідкидати. Підкидати можу. Тобто я можу підкидати. Окей, добре. Підкидаємо до нього. Не! Ще останнє. О, тихо, це було близько. Це було близько. Підкидаємо. Тихо, тихо, тихо. Ой, це було погано. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Є! Ух ти ж, йо-моє, що йому робиться? Бабах. Стався бабах. І що? Угу. Так, це я чи це містер Краб? Ну, це я, <laughs> є, ладно, містер Краб, це колешня. Ми щось бачимо.
Fucking first aid kit.
Ага.
We're coming, George.
Нічого собі сильний. Ага. Хто це?
ten sixty-seven, quick.
Хто це?
ten forty-five.
Кінець. Ага, це перша частина.
What in the flying fuck is that thing? Oh, shit, take cover!
Що там сталося?
Get me the fuck out! He's on my fucking ass!
Щось дійсно там сталося. Там щось на фоні було прям не дуже веселе і не дуже хороше. Мені здається, що це не кінець цієї гри. Ну, в принципі, загалом розробник казав, що це, ну, якби не, не остання частина, і щоб ми слідкували за продовженням цієї історії загалом. А, і ми чули тільки що на фоні, що це точно була заготовка до наступної частини. Що ви скажете? Ну, для мене малувато трошки. Трошечки малувато. Це щось я раніше проходив теж таку доволі коротеньку гру, там де щось ми тікали від губки Боба. Вона дуже класно зроблена. От мені що подобається, що ігри по, по цьому всесвіту, вони робляться доволі прикольними. Да, є деякі баги, але все ж. Але ось цієї мені, наприклад, не вистачило по довжині. От ще б хвилин десять якогось хронометражу, можливо, якихось приспішників додати, ще якихось. Можливо, трошки більше історії, взагалі, звідки це все почало. Мені здається, понятно, що це почалося десь з Планктона, він його якимось чином створив, але Типу, звідки це все почалося, це було б насправді цікаво подумати, е, розказати, наприклад. Можна все розкажете в іншій частині, все ж таки часто е, створювачі цих ігор — це молоді розробники, які, які тільки тестять якісь формати, роблять інді-ігри. Це щось типу як навчання для них, і ми можемо разом з вами про це, типу, тільки що побачити в вигляді от такого, так скажем, творіння. В будь-якому разі, я дуже вдячний, що додивився це відео до самого кінця. Я сподіваюся, що воно тобі сподобалося. Звісно, щоб показати, що це відео тобі сподобалось, треба обов'язково тиснути вподобайку, підписатись на канал, якщо ти до цього, звісно ж, це не зробив, і написати якийсь коментар. Мені буде приємно його почитати, чи подобаються тобі ігри по Губці Бобу, <laughs> чи сподобалась тобі саме ця гра, чому сподобалось, що б ти додав, і загалом просто своє враження, типу, що хочеш, можеш писати. Ну, а я вдячний за те, що ти додивився це відео до самого кінця. Дякую тобі та до нових зустрічей. Па-па!